Вітаю мешканців Київщини. Київська обласна військова адміністрація продовжує інформувати вас про основні події тижня та заходи, які реалізовуємо в області. Пріоритетом для нас залишається підвищення обороноздатності нашої області, соціальна допомога військовим та ветеранам, а також реалізація антикорупційних заходів. Київщина цьогоріч виділила понад сто шістдесят п'ять мільйонів гривень на соціальну підтримку наших захисників, ветеранів та родин загиблих. Фінансування обласної програми збільшено майже вдвічі порівняно з минулим роком. З обласного бюджету здійснюється щорічна одноразова виплата сім'ям загиблих захисників та родинам Героїв Небесної Сотні, а також захисникам та захисницям, які мають інвалідність першої, другої, третьої груп. Також виплачується щомісячна адресна допомога дітям, один з батьків яких загинув, захищаючи нашу батьківщину, та дітям Героїв Небесної Сотні, а також дітям-сиротам, дітям, які позбавлені батьківського піклування, один з батьків яких загинув. Також відшкодовуємо захисникам та членам сімей загиблих витрати на придбання ліків, які не входять до національного переліку основних лікарських засобів, а також їх тижневе перебування у реабілітаційних закладах та санаторіях. На це виділили десять з половиною мільйонів гривень. Ще одинадцять мільйонів гривень виділили на оплату стоматологічних послуг та зубопротезування діючих військовослужбовців та ветеранів. Ті, хто щодня ризикують своїм життям, захищаючи країну і нас, мають отримати від нас максимальну підтримку. Цього тижня також провели чергове засідання робочої групи «Прозорість та підзвітність». Спільно з представниками правоохоронних органів розглянули низку питань, які викликали певні зауваження в нашому суспільстві. Йдеться про тендери щодо капітального ремонту одного з, з дитячих садків області, будівництва укриття, ремонту водопровідної мережі в одному з населених пунктів. По кожному питанню ухвалили відповідне рішення. Ще одне важливе питання – це облаштування фортифікаційних споруд та ліній невибухових загороджень. Темпи будівництва нарощуємо щодня. Все будуємо виключно на локаціях та рубежах оборони, які визначені військовими та під їх чітким керівництвом. Використання державних коштів на будівництво споруд постійно перевіряють правоохоронці. Перевірку правоохоронних органів пройшли також і підрядники, які працюють на об'єктах. Технічний нагляд за будівництвом здійснюють фахівці Київського науково-дослідного інституту судових експертиз. Цей інститут також перевірив всю проєктну кошторисну документацію та видав свої експертні звіти. Акти виконаних робіт з будівництва будуть закриватись лише після проведення будівельно-технічної експертизи державними експертами цього інституту. Після проведення цієї експертизи всі документи та матеріали надамо правоохоронним органам для повної та кінцевої перевірки.
Крім того, залучили до об'єктивного та прозорого аналізу відомі антикорупційні організації. Вони дадуть свою оцінку в рамках діяльності спостережної ради з питань відбудови, яка створена при Київській обласній військовій адміністрації. Вони також проведуть виїзні перевірки та повний аналіз документів, які не містять державної таємниці, кошториси, підрядники, ціни. Всі висновки будуть розглянуті в рамках роботи групи «Прозорість та підзвітність». Дякую всім за увагу.